В туристичній компанії «ЙО» появився новий файний маршрут. Куди веде цей маршрут? Спитаєте ви мене. А я вам зараз скажу, цей маршрут веде на місце сили, на гору Писаний камінь. Відразу, напевно, у вас питання: о, вже почали квадроциклами і туди їхати. Але що важливо розуміти про те, що це дозволений маршрут, і ми не виїхаємо аж на самий камінь, би ви не думали, ми не геть такі вже, ми поважаємо наші файні українські Карпати, так як поважаєте їх ви, але їдемо просто звичайною ґрунтовою дорогою, щоб ви розуміли, це просто дорога місцевого значення, де можна проїхати будь-якою технікою, квадроциклами, джипами, ну, що ви, конями можна проїхати. І в нашій компанії появився і цей зараз маршрут. Того, якщо ви хочете поїхати на цей маршрут, він, до речі, дуже гарний, дуже насичений різними перепадами, болотом, камінюками. Оце є все для того, щоб ви трошки відчули драйв. От я вам точно кажу про те, що ми не про екстрим, ми не про те, що квадроцикли перевертаються, люди кричуть і не знаю, і в шоці. Ні, ми робимо це все максимально драйвово, весело, бо тому що ми хочемо, щоб ви отримали задоволення і не травмувалися однозначно. Тому, якщо ви теж хочете поїхати на квадроциклах, на отакі от красиві види, до речі, Писаний камінь отам аж на горбочку, ми будемо туди зараз продовжувати їхати. Якщо ви хочете теж туди поїхати, то скажіть відпочинку «ЙО». Заходіть в опис до цього відео, там є контакти менеджера, вони вам все розкажуть і покажуть, якщо треба. До зустрічі в Карпатах. Йо. А я поїхав далі!